Здоров. Як справи?
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
CD Projekt офіційно підтвердили, що четвертий Відьмак матиме вже мемну міні-гру Gwent.
It's tradition. It's all we wanted.
Колишні працівники CDPR, що створили студію Rebel Wolves, показали, як виглядатиме лого їх гри The Blood of Dawnwalker. Повноцінний анонс варто чекати 13 січня. Видавцем, до речі, виступить Bandai Namco.
Цього я не очікував. Проте я очікував неочікування, тож не рахується.
Сатья Наделла, керманич Мікрософтів, ще раз підтвердив, що їх політика наразі зосередитись на забезпеченні можливості грати ігри Xbox на всіх можливих платформах.
І не чекай!
Том Уоррен інсайдерить, що в січні Мікрософти буцімто планують провести трансляцію, де показуватимуть ігри, що мають вийти у першій половині 2025-го.
А якщо це не так?
Сем Вінклер, креативний директор Borderlands 4, повідомив, що кількість туалетних жартів значно зменшиться в порівнянні з третьою частиною.
Блін. Та не смішно ж.
CI Games заявили, що Lords of the Fallen 2 перейшов до повноцінної фази розробки.
Бо Боже щастя, майстри.
Steam опублікував рейтинг продажів з 10 по 17 грудня. Перше місце займає Path of Exile 2, друге демократично забрав Helldivers 2, а на третьому розмістився Total War Warhammer 3. Stalker 2 випав з топ-10, спустившись на 28 місце.
Чому печаль нам в юності судилась?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.